Діти дали вже відгук після першого семестру, що е, так важко, але надзвичайно цікаво, і вони цей виклик собі поставили.
Так.
І я думаю, що їм все вдасться. Ми потім трошки згодом розкажемо, власне, як сама програма побудована і які там є моменти підготовки, щоб, власне, зрозуміти, на який рівень ти вийдеш за два роки.
Відгуки дітей ви вже згадали, що дійсно, коли ти питаєш, як навчання, ой, складно, складно, страшне, складно і складніше, ніж я собі уявляв чи уявляла. А коли ти питаєш, а ти би хотів зараз, ну, скіпнути, так, десь вернутися в українську програму, там, чи взагалі піти в якийсь коледж, чи вже поїхати за кордон? Ні, ніхто не готовий відмовитись від можливості, тому що коли ти е, стаєш на цей шлях і ти починаєш освоювати складну програму, математика, от у нас тут є кілька підручників, біологія, фізика, бізнес-менеджмент, тобі вже стає цікаво і ти відчуваєш себе трошки іншим, тому що фактично на сьогоднішній день на всій Західній Україні є лише один клас студентів, які навчаються повністю англійською мовою на ай бі-програмі. Це абсолютно унікально. Теж один мені сказав батько, він каже, це так звучить якась як топ-освітня пропозиція. Я кажу, саме так, це і є топ-освітня пропозиція на сьогоднішній день.
Саме так.